Ми в прекрасному процесі, в процесі навчання, в процесі підтримки один одного, в процесі гордості за те, що кожен з вас робить щодня.
Ви представляєте якраз той базис і те світло, яке кожен день ми читаємо, ми дивимося, ми обговорюємо. Ваші репортажі беруть інші засоби масової інформації. Хотів би сьогодні подякувати кожному і кожній, хто в цьому залі, і нашим колегам по території, які працюють в підрозділах прикордонної служби, Національної гвардії, Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міграційної служби, Головного сервісного центру за ту роботу, яку ви протягом минулого року проробили. Дякую за сміливість і за те, що наш український народ знає правду з перших уст.